Добрий день, малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Ми всі любимо зиму, адже взимку буває найкраще свято – свято ялинки. Але свято вже минуло, ялинка зняла своє святкове вбрання і сумує за своїми прикрасами. Давайте її розвеселимо. В мене є прикраси, але вони незвичайні, ось такі. Подивіться, що це? Так, це веселі геометричні фігури. Яка це геометрична фігура? Так, квадрат. А якого він кольору? Молодці, зеленого. Давайте повісимо його внизу. А це яка геометрична фігура? Так, круг. Якого кольору круг? Молодці, жовтого. Повісимо його вгорі. Малята, що це за фігура? Так, це трикутник. А він якого кольору? Правильно, синього. Повісимо його теж внизу. Яка гарна стала ялинонька. Вона повеселішала і згадала зимовий ліс, де гуляє вітер і хуртовина. Побачили прикрашену ялинку зайченята та прибігли до неї, а ось і більченята. Давайте порахуємо їх. Скільки зайченят? Один, два, два зайченя. А скільки більченят? Один, два. Кого більше? Більченят чи зайчат? Молодці, їх порівну однаково. А давайте разом порахуємо всіх звірят. Один, два, три, чотири. Всього четверо звірят. Подивіться, а що ще є під ялинкою? Так, це чарівна скринька. Давайте подивимося, що є у неї всередині. Ой, що це, малята? Так, це снігові кульки. А які вони на вигляд? Молодці, круглі, а однакові вони чи ні? Так, однакові. А з чого їх роблять? Правильно, із снігу. Пригадайте, які вони, легкі чи важкі? Так, вони важкі. А ще у скрині є?
Сніжинка. А вона яка, легка чи важка? Правильно, сніжинка легка, тож кулька важка, а сніжинка легка. Малята, а що це? Це гіря, і вона важка. А це що? Так, пір'їнка. Яка вона? Легка. Бегемот який? Важкий, а мишка яка? Легка, молодці. А ще під ялинкою сидить зайченя і плаче. Воно не вміє рахувати. Давайте навчимо зайчика рахувати. Давайте порахуємо, скільки у зайчика вушок. Один, два, два вушка. А скільки очей? Один, два, два очка. А скільки хвостиків у зайчика? Один, один хвостик. А давайте порахуємо, скільки вушок у дітей. Один, два, два вушка. А скільки ніжок у дітей? Один, два, дві ніжки. А скільки ручок у дітей? Один, два, дві ручки. А чого в нас по одному? Так, у нас один лоб, один ніс і один ротик. Ми з вами старанно попрацювали, допомогли ялинці повеселішати, навчили зайчика рахувати. Тож ви сьогодні великі молодці і до нової зустрічі!